Село Кривець Ставищенського району розташоване на південний захід від Києва на віддалі 125 кілометрів. Вперше назва села Кривець згадується в історичних документах 17 століття. Сьогодні на території сільської ради знаходиться 2254,5 гектару землі сільськогосподарського призначення. Територія села складає 265 гектарів. Населений пункт заснований більше як 400 років тому. За переказами, це був хутір, куди висилали підозрюваних в злодійстві людей, внаслідок чого хутір називався Злодіївка. Через те, що до хутора з навколишніх сіл з'їжджалися кравці на шиття одягу, його перейменували на село Кривець. Жителі населеного пункту були кріпаками пана Залеського. До Великої жовтневої революції 700 гектарів землі належало графу Браницькому, 300 – куркулям, 600 гектарів – середнякам і 250 – біднякам. Сьогодні село живе своїм життям. На його території розташовані школа, садочок, ФАП, магазини, сільська бібліотека, будинок культури, пам'ятні монументи.